Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, а це означає, що зараз поговоримо про щось цікавеньке. І в ролі цікавенького у нас буде ось такий маленький цапік Hidizs SD2. Ну, вони, скоріш, все ж таки Hidizs, але ми всі їх називаємо Hidizs, тому вони так і залишаться. Побудований він на ESS 9270 чіпі, і в цілому це, як бачите, дуже простий такий базовий цапік. Втикаємо його в порт, підключимо навушники, і він працює. Що його відрізняє, це доволі незвичний дизайн, тут питання смаків кому що. І ще з позитивного, він працює з гарнітурою і мікрофоном на навушниках, тож це робить його більш зручним для користувачів смартфонів. Вартість складає $40, але перші 200 покупців, вони нещодавно почали продажі, можуть отримати його за 32. Тож, посилання буде знизу в описі під відео, і давайте на все це подивимося детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Як легко визначати стать в котів? Візьміть кошеня, поставте його на підлогу та легенько підштовхніть. Якщо він побіг, то це кіт, якщо побігла, то це кішка. З точки зору розпаковки та дизайну, тут все дуже просто. Ось така коробочка, класна поліграфія. Я її трохи тримаю привідкритою, тому що якщо її закрити щільно, то дуже щільне прилягання, її важко витягнути. Тут в нас специфікації надруковані, тож відкриваємо. Ось тут в нас зверху сам пристрій. І потім ми можемо зняти ось цю кришечку. І насправді тут чекає доволі приємний для цієї цінової категорії набір аксесуарів. Тож, по-перше, ми маємо адаптер з USB Type-A на USB Type-C, тому можна отак його під'єднати і використовувати там з ноутбуком або там з настільним комп'ютером. І ще більш корисний аксесуар, несподіваний для цієї цінової категорії, це адаптер з Lightning на USB Type-C. Його можна використовувати і з цим пристроєм, ось так от, і з іншими ЦАПами також. Сам пристрій взагалі дуже-дуже як прямолінійний. Ось така в нього трохи незвична форма. Зроблений він з комбінації металу та пластику. Тож, там беремо якийсь смартфон. Ну, в мене смартфон зайнятий зараз, тому беремо плеєр. Ось так він під'єднується, гарно тримається знизу. І сюди під'єднуємо навушники, які ми хочемо слухати. Під'єднуємо, від'єднуємо, тобто в нас тут свобода. І з декоративних елементів в нас тут є ще світлодіодний індикатор, який нам показує, оп, тримається щільно, показує роздільну здатність сигналу і таке інше. Тож, як бачите, все дуже компактно та мінімалістично. Я вирішив зробити ще й тест мікрофону. Я під'єднав цей Hidizs S2 замість цього адаптеру від Apple, який я зараз використовую.
І ось записую цей фрагмент відео, використовуючи мою петличку від Rode і цей S2 в якості аналогово-цифрового перетворювача. Не буду тут застосовувати якусь корекцію звуку, тож побачимо, як він звучить в такій ролі. Ну і, звісно, треба поговорити про звук, який з одного боку несподівано гарний для цієї ціни, а з іншого року <laughs> сподівано, ну, я знаю, очікувано гарний для Hidizs, тому що вони вже довели протягом багатьох років, що вони вміють робити доволі такі гарний звук в маленьких портативних пристроях. Починаючи з їх AP80 і закінчуючи їх різними цапами там в різних сегментах, в яких вони там оперують і пропонують. Тут у нас теж доволі нейтральний звук з легким фокусом на мікроконтрасті, але не занадто великим, щоб все не звучало сухо і аналітично. Тобто тут є трошечки ось цих доданих дрібних детальок для того, щоб воно звучало цікавіше, але не забагато. Ну і давайте крок за кроком. Тож, низькі частоти, лінійні, уходять на гарну, ну, фактично максимальну глибину, добре контролюються, якщо там відповідає всьому цьому навантаження, ну, тобто навушники. Немає намагання додати пружності якоїсь, динаміки, ваги або чогось такого. Тож все залежатиме від навушників, і я думаю, що в цьому сегменті насправді це доволі, та й в будь-якому сегменті насправді для портативного ЦАПу це дуже непоганий варіант. Якщо вже там обмеження не дозволяють зробити якийсь такий власний вишуканий звук там з якимись цікавими нюансиками, то краще зробити все нейтрально і хай далі вже користувач підбирає навушники з тим зафарбленням, яке йому подобається. А що ми тут натомість маємо? Ми маємо нормальну роздільну здатність, доволі непогану передачу текстур, а також гарну кількість дрібних нюансів для того, щоб натуральні інструменти звучали жвавіше з більшою ефектністю. Ну і прикладом в нас буде ось цей трек. Я його раніше часто використовував, зараз менше. Це саундтрек з Django, того, що, як його там було, Свободний, або як його Unchained, коротше. Це Anthony Hamilton і Elayna Boynton, трек зветься Freedom. Тут приємна така низькочастотна складова, такий вайб, який служить основою цього треку. І поверх нього там вже йдуть вокал, інші інструменти, і цей цапік відіграє все це дуже добре з приємним контрастом. Середні частоти дуже чисті, доволі технічні, не занадто, не прям щось таке, як лезо бритви нейтральне, моніторне, абсолютно там розкладаючи всю музику на тонкі шари. Ні, тут у нас є трошечки цих дрібних нюансів, але вони йдуть більше як прикраса до треку, до музики, щоб підкреслити усілякі дрібні нюансики в інструментах, там, або в вокалі, або в чомусь такому. І щоб збалансувати це, щоб це не звучало зовсім аналітично і мертво, тут є ще трохи доданої динаміки на середніх частотах і підкреслених емоцій, тобто воно все разом поєднується. Ну, якщо порівнювати з чимось більш дорогим, то тут якраз не вистачає, трохи бракує цілісності, яка притаманна більш дорогому тюнінгу, коли у вас є і всі деталі, і нюанси, але в цілому все це звучить дуже споєднано. Але тут так менше цього поєднання, менше цієї злуки. Але взагалі, ну, не сказати, що прям він все розділяє, в цілому все ще звучить дуже приємно і збалансовано. Тож є певні підвищені вимоги <clears throat> до якості запису, да, звісно, я ж про нього веду, але не те, щоб воно якось підкреслювало погані записи, просто тут не буде що переховувати. Також він доволі гарно будує уявну сцену, більш середнього завширшки і завглибшки, не якась здоровезна, але в цілому гарно пророблені плани, гарно спозиціоновані джерела, тому в цілому з відповідними навушниками ви отримаєте, ну, гарний ступінь заглиблення в усе це і без якихось там дешевих трюків, типу додаткового бусту верхніх частот, який створює ось цю ілюзію псевдодетальності. Ні, тут у нас все натурально, без доданих барвників та консервантів. І прикладом в нас буде Bon Jovi I'll Be There For You. Не самий аудіофільський трек, звісно, але тут доволі багато всього, і інструменти, і вокал, тож записано не ідеально, але доволі нормально. І ось саме манера цього цапіку, вона <clears throat> дуже пасує до цього треку, тому що, по-перше, підкреслюється вокал, емоції і динаміка, тож це звучить ще більш потужно, ніж ця потужна балада сама по собі. І плюс достатньо розділяє всі інструменти, там додатковий акомпанемент і все таке інше, щоб створити приємну реалістичну картинку. Ну і верхні частоти, вони тут, скажімо, прості, але дуже чесні. Тобто тут немає намагання якось їх підфарбувати, щось зробити там, пом'якшити їх, щоб звук був більш комфортним, теплим і музичним, або навпаки додати там енергії, щоб отримати його більш повітряним, більш об'ємним. Ні, тут в нас базові верхні частоти. Звісно, порівняно з чимось дорожчим, тут бракує шаруватості, тут бракує верхніх обертонів, але тут гарна протяжність, нормальний контроль і дуже нормально відіграються базові обертони. Тобто, знаєте, так, ну як там кажуть, просто, але чесно. Тобто, ну, тут немає аудіофільської вишуканості, але базові обертони, тобто ось цей характер інструментів переданий на дуже приємному рівні. І в цілому, я думаю, що це для цього сегменту дуже гарний результат, тому що часто тут намагаються створити щось, чого немає, щоб там зробити якісь намагання конкурувати з чимось більш крутим, але зазвичай це дарма. Тож тут ми отримуємо реалістичні інструменти, За кількістю їх стільки, скільки має бути, тому деякі треки будуть звучати з сибілянтами. Я це не багато разів повторював, що просто є треки з сибілянтами, і вони мають такими звучати, то вони тут будуть звучати. Тож це не для тих, хто полюбляє якісь підкреслення або підфарбовані верхні частоти, і не для тих, хто полюбляє там так звані комфортні м'які ВЧ. Ну, а прикладом буде одна з моїх найулюбленіших груп, це Marillion, трек Warm Wet Circles. Уявляєте, були колись часи, коли, ну, скажімо так, це неопрогресів рок, але в цілому, да, це, ну, так, щось середнє між рок і поп-музикою, ну, тож це такий жанр з гарними мелодіями, цікавим текстом, вокалом, інструменталом, ну, тобто це не попса, не поп-музика, мабуть, скоріш це рок, але не важкий. І от, знаєте, уявляєте, були часи, коли для пісень створювали гарні вірші, і Warm Wet Circles, як і взагалі цей альбом «Хватаючись за соломинки», він дуже класний, він фактично концептуальний, і тут класний текст, чудова інструментальна частина, вокал, перкусія, все це йде у верхні частоти. Звісно, тут бракує шаруватості і верхніх обертонів, але базові інструментальні речі і вокал відіграються це теж дуже добре, тож звучить дуже приємно. Ну, якщо ви ще не ознайомилися з цим колективом, то дуже раджу таки знову. З точки зору поєднань, ну, в цілому тут у нас 70 мВт на 32 Оми на канал. Тобто не суперпотужно, але будемо відверті, для більшості навушників бюджетного сегменту, навіть початку середнього, цього буде достатньо. Я маю на увазі внутрішньоканальні. Повнорозмірні, чутливі теж будуть доволі нормально з ним грати. Низький фоновий шум, тому немає там якогось занадто неприємного шипіння, або ну, взагалі його немає, не занадто, а немає. Тож, мікрофон ми теж випробували, як він працює. Контролює все нормально в рамках <laughs> своїх можливостей. А як струму потребляє небагато. Я чесно, я вже заказав навіть цей вимірювач USB, тож будемо міряти конкретні цифри, але так на око він не жере батарею як не в себе. Казати про порівняння, ну, перше порівняння, насправді, це просто там смартфони, виходи ноутбуків різних, тобто, умовно, звичайні аудіовиходи. Я не люблю так змішувати, бо, наприклад, в MacBook аудіовихід десь там на рівні нормальних свистків, ну, базових свистків, але я маю на увазі там звичайні смартфони або навіть там недорогі ці базові перехіднички. Тож тут в нас більше сцена у всіх вимірах, Кращий контроль по краях діапазону і такий звук більш заглиблюючий в себе, більш реалістичний. А є там цапи від DD Hi-Fi в цьому ціновому сегменті. В DD Hi-Fi вони завжди роблять звук такий трохи більш масивний, трохи більш щільний. І оце їх головна відмінність. Ну і FiiO K1, який теж десь там має бути неподалік, він більш драйвовий, він більш енергійний, він для тих, хто якраз хоче більше драйву. Але там між ними всіми різниця невелика, це такі дрібні нюанси, там, які треба прослуховувати, прямо перемикаючи швидесенько їх один за одним. Тож, цікавий ЦАП, гарний дизайн. Підозрюю, що срібляста версія має виглядати ще краще, хоча й незвичний приємний звук, нормальна ціна, тож можу рекомендувати до ознайомлення. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.